Всім привіт! Сьогодні у нас буде такий цікавий пульт. На ньому нема ні назв, нічого. Хто знає, з чого він, напишіть, підкажіть, буду радий. Схожі взагалі-то на пульти D V D. Ззаду тут бачимо відсік для батарейок. Батарейки міні-пальчики йшли. Зараз знімемо цю пластмасу, глянемо на плату та які там є радіодеталі. Ось так розібрана наша плата від пластмаси. Все. Тут бачимо, іде світлодіод з сріблом, конденсатор. З іншого боку велика кількість посріблення та позолота є. Також безкорпусні конденсатори, які містять платину та паладій, і мікросхемка з вмістом золота, хоч і імпортна. Ось такий, друзі, сьогодні був у нас обзор по пультах. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.